Вітаю всіх глядачів мого канала. В кінці відео ви зможете побачити результати, також умови сьогоднішнього розіграшу. В цьому відео ми зможемо побачити, як саме реагують на проникнення всі держструктури, саме силові, такі як Національна гвардія, ЛСПД, ГОУ, ФІП. Взагалі побачимо, як будуть затримувати, чи будуть затримувати, чи будуть відпускати. У мене є три персонажа. Перший персонаж — це мій основний, на якому я граю. Другий персонаж мій твінк, так сказати, там 60 тисяч статік. І третій персонаж я був создав для жетонів, взагалі новачок, там 101 тисяча статік. Для початку ми візьмемо третього персонажа і будемо пробувати проникати на ньому. Потім вже подивимося ситуацію з мого другого персонажа. Ось я і зайшов на третій персонаж. Я проїхав через КП-1, там нікого не було. Під'їхав до КПП-2, теж нікого не було. І от вирішив я під'їхати на ДВ, подивитись, хто тут є. І тут були люди, я думаю, зупиняюсь.
О, уважаемый громадянин, покиньте територію, ви куди заїхали?
А, вибачаюся, вже покидаю.
Да, давай, покидайте, покидайте, будь ласка.
Ну, трішечки відігрую роль новачка.
Я вас супровожу.
Та сідайте до мене.
Ні-ні, давай, я просто з вами пробіжуся, щоб подивитися, що ви виїхали за територію.
А це хто?
Це взагалі, це місний дурачок.
Я так зрозумів, в Національній гвардії новачків відпускають, типу не завжди затримують, судячи по моєму досвіду. Далі я вирішив проникнути на ЛСПД, подивитися, яка у них буде реакція. Тут так просто не заїхати, але можна тут то забігти. Бамс. Там один поліцейський. Я просто забіжу всередину і буду там бігати. Бляха, закрито. Через середину якось зайду, через гараж. Він мене не побачив поки що. Так, нікого нема. 16:49. Ну, мали би бути якісь люди. Ой-ой, там хтось біжить.
Надягну кайданки на громадянина.
Він біжить за мною, він біжить за мною. Тут.
Доброго дня. Знімлю кайданки <clears throat> з пояс, надягну на громадянина, візьму ніж на ручку до себе.
Та за що?
Доброго дня, можете ознайомитися з моїм жетоном. Поліцейський департамент офіцер Ярик Рохкер.
Ще хвилину очікуємо.
Незаконне проникнення на територію, так?
Ні.
Що ні?
Я законно проник сюди.
8.2. Угу. Тобто ви ще й без паспорту, так?
У мене нічого нема, у мене є бургери Кока-Кола. Хочете?
Я вас зрозумів, дивіться, по-перше, випишу вам попередження, більше сюди не заходите, добре?
О-о-о-о-о! Відпускають, відпускають.
Вам це зрозуміло?
Да, конечно. Дуже вам дякую.
Гарного дня. Та до побачення. Зробіть паспорт.
<laughs> Зробіть паспорт. А я не буду робити паспорт. Ха-ха-ха-ха. Наступними були ФІП, я зразу поїхав до них. Так, катаю жорстко по парковці. Поки що біжить за мною чувак. Пішечком. Ніяких законних вимог не було.
Незнайомець, стой.
О, тут хтось стоїть.
Стій на місці, незнайомець, стій.
Чому я маю стояти? Що сталося?
Це ну, охороняемый объект. Куда ти заїхав, скажи мені?
Ой, я вже повертаюсь.
Давай, давай.
Ну, коротше, на фібах мене також не затримали, так само, як в Національній гвардії. Після цього я зрозумів, що новачків не затримують на закритій території, або мені так повезло, тому я зайшов з другого персонажа.
Доброго дня.
Доброго.
Ознайомтесь з шеврончиком. Чим можу допомогти?
Дивіться, я прокурор, я хочу проїхати. Ось моє посвідчення.
Покажіть ще раз документики, будь ласка.
Ось.
Перевірив документики та віддав громадянину напроти. Будь ласка, покиньте територію.
Взяв документи. Чому? Це ж помаранчева територія.
Це охороняємо помаранчева територія. Якщо у вас немає вагомої причини тут знаходитись, будь ласка, покиньте територію.
Так, стріляє зразу. Бамс. Пробив мені колесо? Ні, не пробив. Так, тут тупік. Пробили колесо. Ні, я тікаю. Стріляють, стріляють, по мені стріляють. Я заховаюсь зараз. Так, ці двері не відкриваються, на бочку можна залізти. Поки ніхто не бачить. Все, я заховався. Так, вони мене загубили. Ай, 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 ай. Все, мене нема. <laughs> Що він хоче зробити? Він не знає, як витягувати. Знає. Через єшку зараз витягне, але я сяду назад. Він закрив машину!
<laughs> Біжить, біжить за мною, біжить. Ну добре, що він не стріляє зразу з автомата. Побіг далі. Побачив мене. Ні. Стріляє з тайзера. Блять. <laughs> Це так смішно. Ой, біжить ще один. Ну тут є порушення, я буду викликати адвоката. Ні, громадянин, що тримає мене. Його не чутно.
Бажаю здоров'я, громадянин, співробітником National Guard являюсь, позивний мій Шрек, ось мій шеврончик, можете ознайомитись.
А зачем показуєте? Ви ж мене не затримуєте.
Там ціль вашого перебування на закритій території.
Наглядова діяльність. Бієць позаду мене, вас не чутно. Ви знали, що цей годинник показує точний час?
Да, що?
Оцей годинник показує точний час.
Реально?
Да.
Прикольно, не знав, чесно.
Коротше, мене бієць з військової поліції затримав, але відтоді у нього щось мікрофон поламався, він хотів передати іншому бійцю, інший бієць не хотів брати, потім взяв. Цей рішив перезайти, щоб в нього мікрофон починився, і відтоді мене вирішили відпустити. <laughs>
Ну, якщо ви були з мерії, то можете, а так ви не працюєте в мерії.
Ну, я наглядаю за Національною гвардією. Угу.
Ні, все рівно я передам його вам, бо він
Да, я візьму його обов'язково. <laughs>
послаблю хват, зніму кайданочки. Ну, це більш такого не робіть. Ого.
Слухаю вас, да.
Ким являєтесь?
Генералом-лейтенант.
Генерал-лейтенант? Раніше був генерал, що понизили, але я зараз буду ще раз проникати. Що ви на це скажете?
Тоді, думаю, на другий раз вас точно не відпустять.
Да? Ну все, я тоді поїхав проникати. Танк взяли! Танк взяли! А! Та не трогай мене! О, блядь!
Громадянин, я ж вам казав.
Дістав аптечку, почав лікувати
Піднімайте його.
Мене все-таки генерал-лейтенант підбив.
громадянина напроти.
Другий раз вже проникаю.
Зараз тайсером навпроти.
Опа, порушення стадії застосування сили. А статтю зачитати. А хто мене затримав? Мене сам генерал-лейтенант затримав.
ПДшка, відкрийте ворота, перевезла затриманого.
Оця людина справа мене дуже бентежить, дуже під... Ай-яй-яй.
Яка людина вас бентежить?
А та в чорному спереді.
Людина просто стоїть, нічим не заважає.
У мене фобія на таких людей.
У вас фобія?
Да, на людей, які нічого не роблять, стоять в чорному. Нагадайте, права зачитували чи ні? Вроді ні.
Ні, всі процесуальні процедури були перенесені до IT ЛСПД.
Та не кружляйте, мене тошнить.
Вибачаюсь.
Хлопчик адвоката хоче.
Хлопчик? Я взагалі-то дядя вже.
Мужчина!
Да, мужчина. О, Stalker 2, знаєте гру? Недавно проходив. У мене після того аномалії в голові, може, телепатично.
Ну. У грі.
Агенти ЮССС прийшли. Прикиньте, у мене генерал-лейтенант з танка стріляв.
Я так бачу, невдало.
Да, вижив. Я як таракан живучий.
Анлак.
Так, вітаю, ви викликали адвоката.
Да, я викликав адвоката.
З посвідченням ознайомтесь.
Як сказав пан затриманий, офіцер тут тільки я один. Це його слова були.
Угу. А представники Національної гвардії, вийдіть, будь ласка, дякую.
Бабуся в хату.
Добренько, пане затриманий.
Вітаю.
Угу. Вітаю, вітаю.
Коротше, яка ситуація була? Я був проник.
Угу.
Кажу, що веду наглядову діяльність.
Жорстко. Як хто?
Вів наглядову діяльність, да, дуже сильно катався, дивився, як Національна гвардія працює.
Угу.
І, коротше, за мною дуже довго офіцер Military Police бігав, я так розумію. Після того він не давав законної вимоги, мене зупинив. Просто, так сказати, з тайзером мене стрільнув. Взяв кайданки. Потім, я так розумію, у нього почалися аномалії, він не зміг говорити. І мене відпустили. Просто відпустили. Потім я генералу-лейтенанту кажу, що я зараз буду так само вести наглядову діяльність, зараз ще раз буду на тій території. Він сказав, добре. Я сів на свій мотоцикл, проїхав. Далі дивлюсь, генерал-лейтенант сів танка, жорстко по мені постріляв, бачите, у мене синяки на обличчі.
Бачу, бачу.
І цей во. І потім мене затримав інший офіцер. Ну, так само з тайзера стрільнув, теж без вимоги, без нічого. Я не знаю, на закритій охороняємій території можна таке робити чи ні.
Ні, не можна.
Ну от, таке робили. Так.
А яку наглядову діяльність ви проводили на території Національної гвардії?
Громадську, громадянську.
Громадську, громадянську.
Так, я платю налоги, я хотів подивитися, що Національна гвардія робить взагалі.
Як війна? Платю і платю.
Платю податки, да, податки. Не налоги, податки.
Питань немає. Добренько, чи це вся інформація, яку ви мені хотіли передати? Так, шановні суб'єкти затримання, після перегляду бодікамери я бачу, що під час затримання були порушені стадії застосування сили, в зв'язку з чим даю рекомендацію відпустити пана затриманого. Пане офіцере.
Я вільний. Ну, поки що ні, а зараз буду вільний.
Зараз будете вільні.
Я теж вільний.
Ну, не знаю, ви працюєте, ви не вільні, а я безробітний, я вільний.
Копію пущу кайданки.
Все, дякую.
У кожного своя свобода.
Все, гарного дня. Кожного своя свобода.
<laughs> Все, далі я вирішив проникнути в Капітолій, якимось чином старався, щоб відкрили двері і зразу забігти. Та я зміг пробігти, я зміг, я зміг. За мною біжуть.
Громадянин, покиньте територію.
За мною біжуть.
Громадянин, покиньте територію швидко.
Да-да, добре. Так, о, тут закрито. Все, мене нема, я заховався. Та ні.
Так, накинув кайданки на громадянина навпроти.
Я цього не очікував.
Так, громадянин, це цивільне затримання. Ви були затримані за статтю 8.2.
Коротше, мене благополучно посадили, ніяких порушень не було, та й сенсу адвоката викликати немає. Далі я проник в ФІП, мені прийшлося шукати людей, щоб мене затримали, тому що нікого не було.
Я нічого поганого не робив. За що мене арештували?
Можливо, була спецоперація якась. Так, жорстко забігаємо. Четвертий поверх.
Покора законній вимозі.
Ну, ви сказали, що я загроза обществу.
Так, пробігаємо далі. Пробігаємо далі, повертаємо наліво. Так, тут нікого. Ну там стоять, мене не затримали.
На екстичну поясу накинув громадянина напроти перейшов.
Бляха, бляха, я не
Ви мене
Підбігли
встиг.
обшукали, у мене нічого поганого не
трішки.
Я не встиг.
було.
Ну, яка різниця?
Чим я міг?
Яка різниця, якщо ви не виконали мою вимогу законну, то все. Unlock, як то кажуть.
За 8.2 були затримані кримінальним кодексом проникнення на охороняємий об'єкт, мета
Я вам
Наглядова діяльність.
Над ким?
Над Федеральним бюро розслідувань. Відпустіть по-братськи.
Та не треба було так далеко забігати.
Та розумієте, це так як наркотик. Я пішов далі і не зміг зупинитися. Ось і все, дійшли ми до кінця відео. Можна зробити висновки, що Національна гвардія не дуже вміє затримувати. Новачків жаліють, відпускають. Більше бачать, якщо дивляться статік, мають такий досвідчений, то вони стараються затримати. Зараз на екрані ви зможете побачити результати з минулого розіграшу. Також у цьому відео також буде розіграш, так само на 600 тисяч, 3 місця по 200 тисяч. Обов'язково потрібно підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який коментарій. І таким же чином будемо вибирати переможців. Всі, хто зараз вийде на екрані, переможці, будь ласка, напишіть мені в Діскорді.